Лютий місяць для стрільців. Ой, стрільці, мої любімі. Так, дивимося, починаємо все із того, щоб зважувати ситуацію, що у вас відбувається, аналітика, час для аналізу, для того, щоб відсікти зайве оточення, щоб зосередитись на тому, що є дійсно вашим, а що заважає. І тут фокус на справі, яку вам зараз вигідно продовжувати. Тому що другий тиждень, приблизно, так, логіка цього місяця буде такою, що неправильно зроблені висновки приведуть до викривлення ситуації, до якихось ілюзорних станів, до емоційної пастки. Взагалі, я дуже люблю аркан Диявол, він класний, тому що він дуже допомагає з тим, щоб проживати це життя, насолоджуватися ним і отримувати вигоду, відчувати, тому що потребувати задоволення – це не гріх і нічого поганого в цьому немає. І наше життя вартує того, щоб ним насолоджуватися. Але диявол може заводити в такі стани, коли ви ну, занадто довго залишаєтеся в такому стані оп'яніння, залежності від задоволень. Також стрільцям в першій половині лютого потрібно буде мати дуже ясний розум, щоб відслідкувати підміну понять, підміну цінностей. І якщо вас будуть провокувати на певні дії, в яких ви не впевнені, краще зупинитися, ще раз про все добре зважити, проаналізувати і просто відповісти цій людині, що ви можете там, що ви зараз не готові відповісти, і ви скажете свою думку згодом, не зараз. Якщо ми розглядаємо от прям позитивний варіант розвитку подій, то правильні висновки вас приводять до певних е, результатів захищеності, готовності до нового, відчуття своїх кордонів, але і готовності до того, для того, щоб бути гнучким, щоб ем, залучити також щось нове, дати е, зачаток для чогось нового. Але у негативі може програтися так, що ви через те, що неправильно аналізуєте реальність, бачите її викривлено, навпаки, закриваєтесь у своїй ракушці і не розумієте, як вам правильно діяти і чому інші вас неправильно розуміють.
В лютому у вас є можливість зануритись у свій внутрішній світ, дуже добре його ще раз проаналізувати. Потрібно довіритись тому, що от саме вашому внутрішньому голосу, саме тому, що ви вважаєте для себе як головною цінністю, і в кінці кінців не боятись відмовляти і обирати власний шлях, тому що за плечима у вас, стрільці, є вже багато багажу, є багато знань, в тому числі мудрість. І ця мудрість може допомогти вам у найнепростіших ситуаціях.